מהלב זה לטובתו.
Коли людина зрозуміє, що те, що вона отримує якесь
כל המאמר הוא
הוא
обтяження серця, це їй на благо.
מקבל שכל מה שיש לו, כל מה שהוא מרגיש,
Рав, якщо людина приймає, що все, що у неї є, все, що вона відчуває, що це робить Творець,
הבורא עושה, פועל בכל גופו, בכל הרצונות, מחשבות,
діє в усьому її тілі, тобто в усіх бажаннях і думках, в усьому, що є в людині.
בכל מה שיש לאדם. אם האדם מבין את זה, שמקבל שהבורא הוא השולט בכל הגוף האדם ומסדר כל מה שיש בו, אז האדם חזרה משתדל מכל חלקי גופו לענות לבורא.
Якщо людина це розуміє, приймає, що Творець керує усім тілом людини і робить взагалі все, що в ній відбувається, тоді людина у відповідь намагається усіма частинами свого тіла відповісти Творцеві.
האדם משתדל מכל חלקי גופו לענות לבורא.
Товариш, людина намагається
כן?
מה זה אומר שאני בכל חלקי גופי מצליח לענות לבורא?
всіма частинами тіла відповісти Творцю. Що означає, що я усіма частинами серця, що мені вдається це?
כל עצמותיי תאמרנה. זאת אומרת ש...
Рав, як сказано, усіма кістками своїми скаже, тобто коли людина,
שהוא שהוא מבין ומרגיש שהוא נמצא בשליטת הבורא, והבורא שברא אותו כל, כל הזמן מחזיק אותו, ו...
коли людина розуміє, відчуває, що вона під управлінням Творця, Творець створив людину і весь час її підтримує,
והאדם הוא כולו מתעורר כלפי הבורא.
а людина
אז, אז יוצא שהשלב הראשון זה אין עוד מלבדו, שהאדם צריך להחזיק באין עוד מלבדו, ועד שהוא לא יחזיק באין עוד מלבדו, זה ימשיך המצב הזה של עליות וירידות, או גם אחרי זה ימשיך.
пробуджується в напрямку Творця. Товариш, так виходить, що перший етап – це немає нікого крім нього, людина повинна утримуватися в цьому, і коли утримується, то це приводить до станів підйомів падінь, чи це відбувається потім?
גם, זה לא, זה לא, זה לא מפריע, שאין עוד מלבדו, שכוח אחד פועל במציאות.
Рав. Так, в тому числі це, це не заважає одне одному, немає нікого крім нього.
אבל כוח הזה הוא שעושה כל השינויים.
כי יוצא מה, מהמאמר הזה שכל הזמן הבורא מקדם אותי, אבל אני לא רואה את זה, אלא אני סובל ברצון לקבל שלי, ואני מתפלל לבורא, תעזור לי.
Ця сила діє в реальності і викликає всі зміни. Товариш, бо зі статті виходить, що Творець мене весь час просуває, але я цього не бачу.
כן.
І я занурений у своє бажання отримання і молюся Творцю.
תעזור לי כאילו לקחת את הסבל הזה מהרצון לקבל. ואז התשובה של הבורא היא שהוא נותן לו עוד הכבדה בסופו של התהליך.
Хочу допомоги. Допоможи мені, допоможи прийняти це.
אז, אז השאלה מתי,
Він дає ще одне обтяження в кінці процесу.
זה נשמע קצת מצחיק שהאדם בסופו של דבר, כאילו מה, יבקש על הייסורים האלה?
Так це трошки непокоїть, що людина повинна просити про ці страждання, але ж це не наша методика просити про страждання.
זה לא, לא השיטה שלנו לבקש ייסורים. אז איך האדם מגיע להסכמה עם מה שהבורא עושה איתו? ואז לפי מה שהוא מסביר פה, אז הוא יהיה לו את המקום לצאת, כאילו מהרצון לקבל לכלים להשפיע.
Як прийти людині до згоди з тим, що Творець з нею робить, і приходить до місця, де можна вийти з бажання отримання у келім віддачі?
מתי הבורא מגיע לכלים דהשפעה, אנחנו לא יכולים להגיד.
Рав,
מתי האדם, אני שאלתי.
אה?
מתי האדם מגיע לכלים דהשפעה?
коли Творець
נכון, זאת השאלה.
מתי האדם לכלים דהשפעה?
приходить, товариш, коли людина приходить, про це запитання.
אז אנחנו לא יכולים להגיד.
Рав, коли людина приходить до келім віддачі, правильно, так ми цього сказати не можемо.
זה נמצא בידי השם. אדם לא יודע את העומקי הבריאה שלו, הוא לא יודע את הדרך,
Це все в руках Творця. Людина не знає глибину власного створіння, не знає шляху, не знає планів, програми.
ולכן הוא לא יכול להגיד שבעוד כך וכך זמן, או עליות ירידות, או עוד כל מיני מקרים, אני אגיע לתיקון השלם.
Тому не може сказати, що через стільки-то років або кількість падінь і підйомів, або якісь падіння, я прийду до повного виправлення.
אז יוצא שכל הדרך האדם תמיד יהיה במחלוקת עם הבורא, עם מה שהוא עושה.
Товариш, так виходить, що весь шлях людина буде сваритися з Творцем за те, що
למה שזה נקרא מחלוקת?
כי אני מתפלל להגיע לכלים דהשפעה, הוא מביא לי עוד הכבדה בכלים.
він з нею робить? Рав, а в чому тут розбіжність? Товариш, я молюся прийти до келім віддачі,
אתה, אתה רוצה להיות בקשר עם הבורא?
כן, זה המטרה.
а він мені дає іще обтяження.
מתישהו האדם מבין שזאת המטרה, להגיע להיות בקשר עם הבורא, עם
Рав, ти хочеш бути на зв'язку з Творцем?
אז עד
העשירייה, עם השם.
Так, каже товариш, така мета.
כמה, אז עד כמה שאתה עדיין מגלה שאתה לא נמצא בקשר הנכון עם הבורא, יש לך נושא שעליו אתה יכול להתפלל.
Людина розуміє, що така мета – бути у зв'язку з Творцем. Рав, так ось наскільки ти розкриваєш, що ти не знаходишся у правильному зв'язку з Творцем, то ти маєш ту тему, про яку можеш молитися, той носій, з яким ти можеш молитися.
מה הבעיה? הבורא כל הזמן מגלה לך שאתם עדיין נמצאים לא בדבקות שלמה.
В чому проблема? Творець поступово розкриває вам, що ви все ще не знаходитеся в повному, в повному злитті.
כן.
Дякую, каже товариш.